Знято для каналу Exist.ua. Буде виконуватися робота по заміні фільтру салону на автомобілі Fiat Tipo 2019 року випуску, зразка 2015 року, з двигуном 1.3 літра дизельний Multijet 2. Був придбаний на сайті Exist.ua фільтр салону, виробник Denso, модель DCF 485P. Отакий. На сайті Exist.ua був придбаний <clears throat> фільтр салону виробника Denso, модель DCF 485P. У такій гарненькій коробочці була позначка «Найкраща якість». Доставка була виконана у точку видачі. В такій от коробочці, в такій от упаковочці є невеличка інструкція. Також є маркування напрямку руху повітряного потоку, що треба буде відтворити у автомобілі при встановленні. Фільтр салону на автомобілі Fiat Tipo знаходиться <clears throat> за бардачком. Для роботи зручно сідушку пасажира перемістити в крайнє положення. Далі відчиняємо бардачок. В бардачку існує два обмежувачі, які встановлені з правого боку та з лівого боку. І знаходяться вони ось такі невеличкі квадратики. Один та інший. От, та інший. От. Для того, щоб зняти обмежувач з правого боку, необхідно правою рукою між бардачком і стійкою виважити кліпсу пальчиком, і вона уходить внутрь, обмежувач уходить внутрь бардачка. От такий от обмежувач. Встановлюється отаким образом. Виважити треба оцей вусик. На то, щоб добратися до вусика обмежувача з лівого боку, треба також правою рукою, але уже зверху, отак от зверху, проникнути за корпус бардачка і також виважити цю кліпсу внутрь бардачка. І так вона легко знімається. На бардачок, відповідно, опускається донизу. Так як тут не встановлено доводчика, це звичайна резинова заглушка.
Так. Фільтр салону знаходиться у контейнері над турбіною. От оця от кришечка. Ця кришечка прямокутна, от вона, знімається за оцей вусик. За вусик. Он вусик є, невеличкий вусик. Цей вусик треба потягнути на себе і витягнути у ліву сторону за рахунок оцього шипа. Так, на кришечці написано також Denso. Так що фільтр должен підходити до цієї моделі. Так, далі. Для того, щоб не засмітити нам внутрішній простір бардачка, можна встановити невелику салфеточку. Невелику салфеточку. На самому фільтрі існує маркування, в якому напрямку рухається повітряний потік. При встановленні нового фільтру це маркування необхідно відтворити. Також є ручка, за яку можна його витягнути. Витягувати можна повільно, але багато мусору може просипатися, сміття. От, тому будемо витягувати його різко і викидати будемо на вулицю. Так що от таким рухом. Видалення фільтру проводимо різким рухом униз і на вулицю. Ну, десь так. Дивимося на цей фільтр, що ми видалили. Він має велике засмічення. Експлуатувався 2 роки, 10 тисяч кілометрів пробігу, але все-таки бажано його замінювати щонайменше раз у рік, як рекомендує мануал до автомобіля. При великому запиленні, а також після цвітіння тополю та акації може потребуватися додаткова заміна фільтру, так як пилюка забивається. При встановленні фільтру салону необхідно відтворити маркування руху повітряного потоку відповідно до того, як було встановлено раніше. Також при встановленні фільтру буде зручніше спочатку завести правий дальній кут фільтру у камеру для фільтру, а потім просунути його далі.
Так, заводимо правий верхній кут, трошечки провертаємо його у штатне положення і встановлюємо його до упору. Далі беремо кришечку, враховуючи наявність шипа, орієнтуємо шип і захлопуємо кришечку фільтра. Для складання бардачка необхідно на місце встановити обмежувачі з резиновими амортизаторами. Вони входять в отакі от фігурні отвори, які є з лівого і з правого боку. Де встановлюються вони у бардачок от таким от образом. Для того, щоб їх вставити, їх необхідно у широкий отвір просунути, змістити туди і далі одіть кліпси. Але спочатку необхідно підняти бардачок так, щоб вони перепройшли упор для цих обмежувачів. Зручніше складати з лівого боку. Встановлюємо. А також для того, щоб краще вони заходили, кліпсу краще встановлювати нижню, а потім защовкувати верхню. От, одна вже готова. Таким же самим образом ми виконуємо роботи з правого боку. Також піднімаємо трішечки кришку бардачка, встановлюємо туди кліпсу нижньою частиною, а потім защолку з верхньої частини цього обмежувача. Не забуваємо на місце повернути резинову заглушечку. Закриваємо бардачок, перевіряємо. Кліпси обмежувачі знаходяться на місці. Робота з заміни фільтру салону завершена. Дякуємо за увагу.